Друзі, вітаю! Хочу сьогодні розповісти про релігії і про їхні обряди, і взагалі хочу розповісти про таке явище, як свята, і з чого вони построєні, і про те, як було розповсюджено ті чи інші якісь релігії і свята на даний час. Тобто з покон віків йдуть якісь такі обрядові, скажімо так, традиції, і коли ми звертаємося до того чи до іншого релігійного канону, ми маємо розуміти, що ми комусь будемо зобов'язані. Наші всі релігії построєні на певній конструкції, на певних умовах, і не завжди люди про них знають. Отже, що таке релігії і звідки вони взялися? Релігії – це устроєння не Бога, не якихось людей, які зацікавлені, щоб людям було, скажімо так, комфортно і благісно. Всі релігії – це те, щоб людей можна було підкорити, можна було ними руководити і направляти в їхнє правильне русло, на їхнє розуміння. Всі релігії построєні на обрядах і на певних умовах, так? І що це за обряди, мало хто знає. Були такі декілька конфесій, це буддизм, і язичество, і, наприклад, там ще є релігійні установки індуїзм, да? Є ще багато таких, як іслам, там, но на чому вони всі построєні, ці всі релігії построєні на язичестві. Тобто колись була така одна віра, і вона була у всіх єдина, це язичество, це віра в духів, віра в природу, в енергію сонця, в енергію вітру там, і все таке. І потім, коли вже почалися розкол і роз'єднання, і нові прийшли до влади сущності, скажімо так, вони почали розділяти людей на свої касти, категорії і на якісь релігії. Так появилася релігія. Щоб вона була не так болісна для людей, в нього були внедрені язичські ритуали. Одна із християнських язичських ритуалів – це печіння куліча, фалоса, символа плодородія, так, символа плодородія і благополуччя. І релігія християнська прийняла ці такі звичай людей, але вона зробила великий злочин, тому що з символа плодородія і благості, і благополуччя вона почала робити ритуал на на те, щоб не було благополуччя і плодородія. Як це проїсходить? Це, наприклад, коли розп'ятого Ісуса Христа на хресті окунають в живу воду, а як зрозуміло, Ісус Христос на хресті розп'ятий уже мертвий, то ця вода автоматично стає мертвою. Там ще проїсходить деякий ритуал і заговор на цю воду, яку потім ходять і окроплюють людей, окроплюють оці паски, ці кулічі. Що це значить? Це означає, що коли ви освятили паску, оцей куліч, символ плодородія і багатства, мертвою водою, автоматично ви блокуєте собі щастя, добробут, процвітання, благополуччя і всі благості, що може народитися на цій землі, виростити і процвітати, скажімо так. Один із перечислених мною таких злочинних ритуалів релігіями. Потім в язичестві було взято жертвоприношення. Багато релігій зараз ви можете самі знати, що на деякі святі свої дні вони приносять ягня в жертву або ще когось. І це про це. В християнстві є таке, як хоління свині, теж як жертву для того, щоб відсвяткувати Пасху. І це теж з язичества під християнську тематику. Отже, ми неосвіченістю своєю і забудьковістю про предків, про своє минуле, ми робимо злочин проти добробуту і добропорядочності, і те, що заповідав нам даже Ісус Христос. Він заповідав, щоб ми були в благості, благополуччі, не вбий, не будь жертвою, не роби жертву. І так, в що віримо, то те і маємо, скажімо так. На сьогодні ми бачимо, скільки всього відбувається, які жертви ми зараз приносимо отим сущностям, які володарюють уже не перше століття на цій землі. І пора, як на мене, відходити від оцих всіх релігійних тематик, від усіх цих канонів. Хто бажає спекти пасочку, хто хоче спекти кулічик і прикрасити його глазур'ю, знайте, що це символ язичний для плодородія, благополуччя в сім'ї. Наші предки-язичники, вони багато знали таких ритуалів, які привлікали духів, енергій і усіх благостей енергетичних, так? А коли ми не знаємо, що ми робимо, ось так і відбувається, що ми своє благополуччя окунаємо в смертельний яд і потім його вживаємо, даємо його дітям і не знаємо, з чим це закінчиться. Отже, щоб ви знали, що всі релігії – це не від Бога і це не від благості, а від благості вірити в себе, вірити в свою душу, вірити в Творця, вірити в Ісуса Христа, який приніс нам закон, по якому ми мали би жити, і процвітати, тому що Ісус Христос заповідав нам бути в благості, в щасті, в радості, в любові безмежній, не використовувати, не вбивати, не знущатися. Він приніс цей закон від нашого Творця. Ісус Христос, Син Божий, приніс від нашого Творця закон. Будь в благості, в щасті, в радості, люби і будь любимим, не вбий, не сокруши, не будь рабом, не поклоняйся символам і статкам якихось ченців. Будь собою і люби себе і свою душу. І тоді ти зможеш полюбити весь світ. Весь світ – це є любов, це є Господня любов, яку сокрушили, яку вбили, яку закатували і розп'яли на хресті. І сьогодні вони будуть ходити і будуть проповідувати, що вони люблять Христа. Якби вони його любили, вони б його не розп'яли. А той, хто ходить і все на обще обозріння показує і поклоняється, і робить чорні ритуали проти людей, це не про Бога, це не про Творця, це не про Ісуса Христа. Все використано і язичество, і Творець, і його син, і його люди. Всі ми використані чорними силами і темними силами. Будьмо обізнані, знаймо свого. І пора оці всякі ритуали нечисті забирати з нашої землі. Будьте в благості, будьте в щасті, процвітайте. Я зичу всім процвітання, миру, любові, плодородія і всіх благ цієї землі. Наш Господь подарував нам цю землю, саму найродючішу, саму найпрекраснішу. Творімо, створюємо, вчимося, розвиваємося, будьмо в благості. Не боріться ні за які церкви, не боріться ні за які релігії. Вони вам не потрібні, вони нам не потрібні. І щоб бути щасливим, щоб звернутися до Бога, нам не потрібно ніякої ікони, нам не потрібно ніякого розп'яття. Нам потрібен закон Ісуса, і ми його маємо знати. Будь в благості і в щасті, твори, створюй, обучайся і будь корисним для себе і своїх близьких. Ось так заповідав нам Ісус Христос і наш Творець.